Знову загроза запуску ворогом балістики з тимчасово окупованого Криму. Сигнал повітряної тривоги пролунав у низці областей. Усіх жителів червоних регіонів просимо подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях. За сьогодні це вже не перша загроза балістики. Раніше ракетну небезпеку оголошували і у столиці. Близько десяти населених пунктів Запоріжжя зазнали російських обстрілів впродовж доби. Ворог атакував, зокрема, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Бив з безпілотників, ер ес зе ве та авіації. Загалом фіксують майже чотириста п'ятдесят ударів. Надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Під звуки повітряних тривог у Дніпрі триває генеральне прибирання міста. Вдень комунальники замітають, вночі миють і дороги, і тротуари. Про перебіг, перебіг подій розпитаємо кореспондентку «Інтера» з Дніпра Олену Мендалюк. Вона зі студією наживо. Добрий день, Олено. Тож, як прибирають Дніпро після зими?
Вітаю, Анастасія. Ти правильно підмітила, що навіть під повітряну тривогу працюють комунальники, адже зараз у, на Дніпропетровщині лунають сирени, тож населення прошу бути у безпечних місцях. Ну і дійсно, як тільки на вулиці з'явилася стійка погода й гріє сонечко, комунальники взялися за генеральне прибирання міста. Якщо говорити про масштаби, то привести до ладу після зими вони мають дванадцять з половиною мільйонів квадратних метрів. А якщо про темпи, то вже на сьогодні усі роботи від запланованих на фінішній прямій. Бригади починають працювати з сьомої ранку і до вечора. Є роботи, які виконують у дві зміни. До прикладу, підмітальні машини. Вдень вони прибирають там, де можуть проїхати, а вночі в тих місцях, де раніше були припарковані автівки. Аби навести лад у Дніпрі щодня працюють майже п'ятсот прибиральників та від п'ятдесяти до сімдесяти одиниць техніки. Що приводять до ладу, то це в першу чергу починаючи від тротуарів і до відбійників. Доріжки і замітають, і навіть миють. Ці роботи переважно виконують уночі, навіть під час комендантської години. І це передусім, аби не заважати городянам і у фахівців та техніки не було перешкод. Далі прошу послухати короткий коментар, від чого саме в першу чергу чистять місто.
Миття дорожнього покриття для того, щоб змити пил, для того, щоб змити залишки е, солі і протиожеледного матеріалу, виконуються роботи з миття дорожнього покриття.
Ну, ось таку інформацію маю станом на зараз. Наостанок кілька слів про безпекову ситуацію. Вихідні на Дніпропетровщині проходять із сонячною погодою, але вже від самого ранку зі звуками тривоги. Військові просять населення бути уважними і все ж таки не ігнорувати небезпеку. І, до слова, це вже п'ята повітряна тривога, яка лунає від ночі на Дніпропетровщині. Тож бережіть себе та своїх рідних. Студія, вам слово.
І ви бережіть себе, колеги. Дякую. Це була Олена Мендалюк про те, як Дніпро чепуриться до весни попри війну.
По всій лінії фронту точаться бої. Напередодні наші захисники на Лиманському напрямку відбили шістнадцять атак противника. На Бахмутському ворог здійснив чотири спроби наступу. Тяжка ситуація і на Авдіївському напрямку. Там протягом минулої доби противник два десятки разів атакував позиції наших оборонців. Також напередодні під ударом перебували Красногорівка, Лиман, Селидове та Новогродівка. Є потерпілі. Про Східний фронт дивіться наш матеріал.
Деокуповані населені пункти Луганщини. Тут не минає і доби без російських обстрілів. Люди, що зосталися, виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Напередодні правоохоронці доставили її жителям Невського, Греківки, Макіївки та Новолюбівки.
Білогорівку росіяни штурмували і вдень, і вночі. Там ворог має перевагу в повітрі, всі його наземні спроби відбито. Також авіаційного удару завдано по Новоєгорівці. Під артилерійський тиск минулої доби потрапили Невське, Білогорівка та територія Серебрянського лісу.
Не припиняються на Луганщині і важкі бої. Росіяни не полишають мрій вийти на адміністративні межі області. На Лиманському напрямку наші оборонці мають успіхи. Попри навалу ворожої орди, українським воїнам вдалося повернути під контроль деякі раніше втрачені позиції. Загалом минулої доби там відбито шістнадцять атак.
З північної сторони Богданівки ворог пройшов приблизно на триста метрів. Він обходить Богданівку. Також приблизно метрів на двісті він просунувся у самій Богданівці. Ворог мав успіх по трасі від Хромова на Часів Яр. Він там так нормально пройшов. По Іванівському ворог теж пройшов. На Курдюмівки, Андріївки у нас без змін, там ворог не пройшов. А ось ближче до північної сторони Кліщіївки, там, де у нас ставки такі стоять, ворог за три дня він відбив ці позиції, які у нас стояли за, за ставком. Пекельні бої такі були.
Це кадри з-під Бердичів. Там наші воїни безупину нищать навали окупантів. Ось робота бійців сорок сьомої окремої механізованої. Еф пі ві-дрон підпалює сховок та начиння.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Тоненьке, Семенівка, Первомайське та Невельське, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка і Водяне Донецької області, де ворог двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону наших військ.
Тилові міста Донеччини щоденно під ворожими обстрілами. У Миколаївці напередодні окупанти вдарили по місту чотирма плануючими боєприпасами. Руйнувань зазнав двоповерховий житловий будинок. В одній з квартир загинула літня жінка.
Це літня жінка, яка знаходилась у цей період вдома. Її тіло наразі деблокували працівники Д С Н С.
Ворог біснується і гатить по всіх населених пунктах Донеччини. Це кадри ліквідації нещодавнього обстрілу Гірника. Внаслідок російської атаки там було частково зруйновано будівлю навчального закладу та пошкоджено дванадцять гаражів. Тривають відновлювальні роботи і в Селидовому. Лишатися на Донеччині стає все небезпечніше. Нині з прифронтових територій триває евакуація. Групи поліції «Білий Янгол» вивозять родини з дітьми та літніх людей до більш безпечних територій. І додають, евакуюватися з регіону нині найкращий вихід, аби убезпечити власні життя. З вірою у Збройні Сили України Ніна Коломієць, Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Виробник ракет «Таурус» критикує німецький уряд за повільне укладання оборонних контрактів. Виготовлення ракет вимушено зупиняють через відсутність замовлень, говорять у збройовій компанії ем бі ді ей. Відновити виробництво буде складно, адже руйнуються ланцюги поставок, тому підприємства потребують бодай мінімального завантаження. Тим часом далекобійні ракети «Таурус» життєво необхідні Україні, однак канцлер Олаф Шольц відмовляється передавати їх зе ес у. Називає різні причини від небажання провокувати Росію до остраху, що українці битимуть по Москві. Кото-кафе працює у Запоріжжі. Більшість тварин, що оселилися у кав'ярні, врятовані з-під обстрілів. Тепер їм шукають добрих господарів. Власник закладу каже, щоб отримати кошти на бізнес, взяв участь у державній програмі «Власна справа». Репортаж Інни Гогой.
Коти в цій кав'ярні геть усюди. Одні сплять у своїх м'якеньких будиночках, інші з підвіконня виглядають нових відвідувачів. А є хитруни, які випрошують смаколики. Кота-кафе працює у Запоріжжі лише два місяці. Його власник Олександр обожнює мурчиків.
Это просто такой же живой организм.
Це просто такий же живий організм, як і я, який заслуговує на повагу та любов. Це антикафе, де люди не платять за їжу, вони платять лише за те, щоб провести тут час. У нас прифронтове місто, у нас дуже багато покинутих тварин, тварин-переселенців, так би мовити. І ми вирішили надати таким чином дім цим тваринам.
Зараз у кав'ярні мешкає сім котів, яких власникам закладу віддали волонтери.
Это говоруша.
Це Говорюша, це наш запорізький котик. У нього дуже важка доля, так сказати. Ми точно не знаємо, його викинули з балкона, чи він сам випав.
От Говоруша в нас, на перший погляд, він такий е, активний, ну, він більш любить поспати, поїсти вкусняшки, а інколи буває дуже-дуже грайливим, ну прям дуже.
Димка та Фаню привезли з прифронтових територій.
Уфа.
У Фані одного ока немає, швидше за все посікло уламками. І у Димка теж на одному оці сліпота.
Дехто із вусанів уже має друзів.
Це в нас Мілкі котик, е, в нього є своя відвідувачка, я так можу сказати, вона йому приносить ласощі, вона до нього постійно ходить, з ним грається, е, просить в нас скидувати відео, фотографії.
Это наша основная.
Це наша основна місія, так би мовити, щоб людина прийшла, погралася з котиком. Якщо цей котик їй сподобається, то вона може забрати його додому.
Для втілення та розвитку своєї ідеї Олександр взяв участь у державній програмі «Власна справа». Отримав сто п'ятдесят тисяч гривень. Цього має вистачити на облаштування простору для котів та відкриття ще одного котокафе.
Є дві суми, які люди можуть отримати – сто п'ятдесят тисяч гривень і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Умова одна – це створення нових робочих місць. Якщо сто п'ятдесят тисяч одне, якщо двісті п'ятдесят тисяч – два робочих місця. До речі, за час дії програми до початку двадцять четвертого року ми створили двісті шістдесят нових робочих місць.
Від початку року в області затвердили сімдесят сім бізнес-планів. Ідеї учасники пропонують різні – від відкриття крамниць та перукарень до підприємств із виробництва опалювальних матеріалів. Отримати кошти на власну справу можуть і ветерани російсько-української війни. Там суми грантів інші – від ста п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.